десяте березня, вітаю вас! Сіяли ми огірок, два гібриди, це Ілонара і Бьорн. Сьогодні на прикладі покажу, який огірок зійшов краще. Вірніше, який він більший. Зійшли вони всі чудово, що Ілонара, що Бьорн. Але в одного сила росту набагато краща. Тому відео буде цікаве тим, хто ще планує щось сіять. Обов'язково додивіться до кінця. Зараз, друзі, коротко про головне поговоримо, розповім, як воно це все тут росло. Коло зробимо, підійдемо до кожного ящика, подивитесь. Ну, а я вам розповім дещо. Значить, сіяли ми п'ятого березня. Перші петельки ось на цьому місці, де я стою, біля буржуйки, появилися на сьоме число. Вечором я зайшов у теплицю розтоплять. І вже оце понад цим краєм. І з тієї сторони вже були перші петельки огірка, перші сходи. В цьому році, скажу, дуже швидко вони зійшли, тому що весна дійсно тепла. Скажу вам, в ґрунті тримав я температуру двадцять п'ять градусів, це вночі. Топили регулярно. Ну і виручило, скажу, те, що вдень температура трималася тридцять — тридцять два градуси. Нижче не опускалось. Я навіть прибирав плівку, тут в мене була плівка застелена, прибирав плівку, щоб воно там не запарилось, тому що, ну, дійсно було жарко. Теплицю відкривав повністю, і вікна, і двері, але все одно ж, все одно було жарко. Тому воно так швидко і зійшло. Зараз перейдемо на інший ряд. Це в мене вперше так, що так швидко сходить огірок. В тому році, зараз, друзі, я стану на ту сторону, тому що огірок тягнеться до сонця, і його з цієї сторони краще видно. Він повернутий виходить до мене, до вас. <laughs> Так, ось дивіться, в мене отут посіяний гібрид Бьорн, а ось тут Ілонара. Дивіться, яка різниця. Сіяли в один день, п'ятого числа. Є відео, хто, можливо, не бачив. Ось так. Тому вам скажу, і ми вже, ну, якби і вирощуємо не перший рік, що Бьорн, що Ілонару, але Ілонара вона краща. Хто не сіяв, хто планує, час ще є, знаєте, я б вам радив би посіяти. Якщо обирати між двома гібридами, то краще таки Ілонару. Сила роста в неї, самі бачите, яка розсада, я кажу, така і в подальшому буде і рослина, такий буде і врожай у вас. Непоганий і Бьорн, я не скажу, що він поганий, інакше я б його й не сіяв. Він мені сподобався в минулому році тим, що Він дав гарні пасинки на рослині, на огірку, на, на самому стеблу. Пасинків було дуже багато. От в Ілонари цього не було чомусь. Можливо, це в мене так, ну от вона в цьому програла. Ми основний врожай брали з Ілонари з точки росту. Ми опускали стебло постійно і збирали огірок. З Бьорном було трішки інакше. Ми його, <laughs> скажу, забили на це все. Він у нас ріс як хотів, дав непогані пасинки. От ми з тих пасинків брали, власне, і огірок самий. Ну, у мене його небагато. Самого Бьорна тут лише чотири ящика. Оце два і там. А все посіяно Ілонарою. Все зійшло. Оці ящики, вони тут і стояли, тому що їх не було куди вже ставити. Тому він тут трішки менший. Він тут і сходив трішки довше, тому що він аж біля стінки. Агроволокна на ніч. Оце, що спущене, піднімаю ось так, затуляю. Але скажу, вночі тепло, температуру тримаю плюс шістнадцять зараз. Ну, а вдень уже як виходить. Я вам скажу, книжка пише, як. Зійшло щось, потрібно температуру понижувати. Так? Ну, а понижувати не виходить, тому що якщо хоч і теплиця відкрита, а на дворі в нас плюс двадцять, то в теплиці, звісно ж таки, ще тепліше. То як ти його там будеш понижувати? Вже так воно і росте. Але огірок не потягнувся. Такий приземлений, нормальний. У нас якийсь рік, я пам'ятаю, він за ніч вискочив, якби нічого й не було. І отак вранці встаєш, а він вже ну такий високий, білий. Ну, ми так добре топили. То в цьому році вже ні, вже якось з розумом. Ну, скажу, він не потягнувся. Ось, друзі, такий результат, такий огірок. Все зійшло, все чудово. Я сьогодні, знаєте, і не планував знімати, але ж думаю, потрібно, бо якщо ще почекати, то, <laughs> то скоро почне середній листок лізти. До чого так швидко. Наступне відео я вже випустю зовсім скоро. Це вже буде, я думаю, більш про добрива, про якісь там захисти від кореневих гнилей, ну так далі. Все по стандарту. На цьому, друзі, відео буду завершувати. Всім дякую за вашу увагу, підписки, коментарі. Обов'язково пишіть і побільше. Ну а далі буде. Всім пока!